Щорічно, 7 грудня, починаючи з 2019 року, ми святкуємо неофіційне свято День української хустки. Хустка — крило над батьківським краєм. Вона надихає, вона чарує, вона вселяє віру в перемогу. Красиві наші жінки в наших українських хустках. Це символ патріотизму, символ нашого українського коріння, нашого роду. І з великою радістю сьогодні ми в нашому музеї приймаємо відвідувачів, поціновувачів українських традицій. І я дуже рада, що саме сьогодні люди згадали, які були красиві наші бабусі, прабабусі в цих українських хустках.
Дякуємо організаторам за можливість долучитися до участі у даному флешмобі. Хустка для українки – це річ знакова, символічна, а також вона плекає наше натхнення і нашу спадщину.